Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає дати потужну відсіч ворогу, знищити ворога, захистити місто Бахмут, захистити жителів, припинити обстріли. Місто Бахмут. Так, йде допомога. Так, вона йде, але є повільне надходження того, що готували, те, що виробляли, воно готове. Також необхідна підтримка в кількості людей, військових, саме в кількості військових. Зараз треба допомогти. Людям необхідне лікування, допомога, багато хворих людей. Але вихід є. Бахмут не буде окупований. Просто це отака затягнута якась ситуація, вимушено. Це зроблено навмисно. Ворог зробив навмисно. Є зроблені ворогом перешкоди для того, щоб саме в Бахмут було дуже важко постачати, добиратися людям, постачати медикаменти і таке. Ну, люди дочекаються, все одно буде вихід. Так, місто руйнують, але не буде воно оточене. Там захист, потужна зброя стоїть, і місто відбудують, буде добре. Треба допомогти. Заперечую все, що заважає. Якнайшвидше надійти допомозі, заперечую, більше немає ніяких причин для обстрілів Бахмуту. Відсікаю весь негатив. Відкриваю дороги на захист Бахмуту і жителів Бахмуту, і військових, всіх, хто там знаходиться. І врятуються всі хворі люди.
поранені, да припиняться обстріли Бахмуту. Прошу, допоможіть нам. Так, наші військові стануть в цьому напрямку дуже сильні і потужні. В них прийде те, що необхідне, щоб припинився оцей жах. Перемога буде, так. Скажіть нам, будь ласка, плани. Через колаборантів працює ворог, через колаборантів йому вдається наносити великі такі втрати. Заперечую, відкриваю повністю всі дороги для Збройних сил України. В місті Бахмут заперечую повністю. Відкриваю всі дороги для надходження всієї необхідної зброї, допомоги. Ворогу дуже чомусь необхідно от саме цей напрямок. Заперечую. Відкриваю повністю всі дороги. Будуть відкриті. Якнайшвидше прийде допомога в підтримки людьми, підтримка зброєю, медикаменти, всі дороги відкриваю, ламаються ворогу всі його плани, в нього дороги всі закриті. Все, що чинив в Бахмуті, повертаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. Більше не може ворог здійснювати обстріли міста Бахмут. Надається повна відсіч ворогу, захист людей, відродження Бахмуту, да прийде вся необхідна зброя. І прошу закрити очі і роти всім колаборантам. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги на захист міста Бахмут від окупантів, рашистів, відсікти, відвернути навіки вічні ворога від Бахмуту. Закликаю вищі сили, допоможіть відкрити дороги на надходження всієї необхідної військової зброї, всіх підтримка людьми, поповнення людьми в цьому напрямку Бахмуті. І вся медична допомога людям, пораненим людям, хворим, яким необхідно виїхати або які очікують на медикаменти, да надійде повністю. І будуть врятовані жителі Бахмуту і військові України. Буде так, буде так, буде так. Да надійде вся необхідна зброя для повного знищення ворога і перемоги Україні в місті Бахмут. Відвертаю ворога, відвертаю всі бомби, ракети і снаряди назад ворогові вертаю. Викрити всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, да будуть викриті. Відсікаю повністю весь негативний магічний вплив на місто Бахмут. Всі дороги відкриті, да буде врятоване місто. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на захист міста Бахмут. Да прийде вся необхідна зброя медична і людей для цивільних військових. Буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть припинити обстріли. Ворог більше здійснювати обстріли не може. Сам у нього всі дороги закриті, він ламає, зламана вся його зброя. Буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.